От ви знаєте, я, Віра, вам хочу просто зробити комплімент. Я спеціально записав три слова, які ви сказали, коментуючи те, що ми бачили зараз на екрані. Майстерно кривлять душею. Оце, ви знаєте, я записав би такими великими червоними літерами і постійно показував би от тим всім, хто в цьому бачить якісь зміни. Ну, немає там жодних змін. Немає в позиції Путіна і всієї цієї камарильї, вибачте за жодних змін.
Но Вера сказала «всех на всех», прозвучало первый раз.
Це... А я зараз до цього підійду, Савік. Розумієте, російська політика побудована на брехні. І те, що ми сьогодні бачили, це ну, під тиском Путін визнає, що є російські військові на території Донбасу. Бо вже, знаєте, вже школярі повсюдно про це знають. Тільки він це не знає, тільки він зараз до цього дійшов. Що це не просто якісь військові, які туди забрели, гуляючи, заблудились і так далі. А це регулярні збройні формування, які там знаходяться під керівництвом російських полковників і генералів. Це теж доконаний факт. Те, що він зараз говорить, це просто визнання того, що вже не можна не сказати, розумієте? Інакше на ньому просто будуть показувати пальцем і говорити, що у вас щось не зовсім правильне з головою. Коли він переходить до речей про обміни, ну давайте я вам просто... Я, знаєте, бюрократ з багатолітнім стажем і звик дивитися те, що написано в документах. Хоча це не документ, звичайно, який ми обговорюємо, це квазідокумент, який не ратифікований жодним парламентом, який не підписаний відповідним чином, який взагалі, ну, можна з точки зору міжнародного права назвати, ну, хіба що джентльменською угодою, не більше, не менше. Так от давайте навіть почитаємо, що написано в цій джентльменській угоді в пункті 6. Спеціально взяв з собою документ. Обеспечить освобождение и обмен всех заложников, и, увага, и незаконно удерживаемых лиц на основе принципа всех на всех.
Удерживать.
Що це означає, якщо перевести на нормальну мову? Якщо людина скоїла злочин, то це законно удержуване лицо.
П'ятий пункт. Конечно.
Якщо вона когось вбила і його засудили, то це законно зроблено, тому що це відповідає законам країни, де цей злочин був скоєний. Тобто якраз оця категорія не підпадає під обміни, бо це злочинці, які понесли покарання законне. Все правильно.
Це амністія.
Але якщо хтось прийшов до когось, прийшов через лінію розмежування до родича в гості, його захопили, то це заручник. Його там допитують, кидають в підвали, то це незаконна затримана людина. Про різні речі мова. Він зараз підтасовує факти. А ми на це ведемося, пане Володимир. Ми бачимо в цьому якісь нові сигнали для того. Да забудьте про ці сигнали, нема там жодних сигналів. Просто
Я бы